Привіт! Мене звати Валентина Шемшур, і сьогодні я хочу поговорити з вами для початку про маленьке роздратування. Скажіть мені чесно, а вас теж дратує успішний успіх у інтернеті? Якщо чесно, це вже все набридло, і незважаючи на те, що останнім часом дуже багато говорять про те, що прийшов новий тренд, нова така затребуваність в соціальній мережі на трушність, на справжність, щирість, тим не менше, все одно ми всі ведемося на ось ці красиві картинки, і багато хто з нас порівнює себе з іншими людьми. Сьогодні я хочу поговорити про ось це саме відчуття переживання себе, яке звучить як «у всіх все є, всі вже всього досягли, а у мене немає нічого». Це переживання людини, яка втратила сенси, яка розгубила свої досягнення, забула і знецінила їх. Це переживання людини, яка порівнює себе з іншими і завжди програє. Це переживання тих людей, які ще не зрозуміли, що або не до кінця усвідомлюють, що ми порівнюємо якийсь образ, частину інших людей зі своєю реальністю. Якби ми продемонстрували в цій ситуації якусь свою красиву частинку, хтось би теж порівнював себе із нами і теж програвав. Це безкінечна гонка, хто краще. І коли у людини немає внутрішньої самоцінності, коли є проблеми з самооцінкою, вона від цього може страждати. І ми часто не говоримо про це, не розповідаємо, але це може дуже сильно псувати наше життя і наш настрій. Ми всі час від часу порівнюємо себе з іншими і час від часу можемо десь засмутитися. Проте, якщо це відбувається постійно і якщо це стає такою звичною формою сприйняття себе, то тоді наше роздратування, злість, невдоволення і заздрість зростають, а почуття провини і бажання щось робити, воно падає. Я записую це відео напередодні дві тисячі двадцять шостого року, і під кінець року завжди ці такі почуття, вони підсилюються, люди починають підводити підсумки. І знову почнеться в соціальних мережах, всі, не всі, а більшість буде говорити про те, хто чого досяг за цей рік. І як багато людей знову почне себе порівнювати і думати про те, що а я взагалі нічого не досягла, і як багато може бути в цьому місці страждань. Так от, щоб цього з нами, з вами не відбувалося, я записую це відео. Якщо ви навіть будете дивитися його не напередодні Нового року, а вже в новому році, але ці відчуття вам знайомі, для вас все буде актуально, і я запропоную в кінці декілька важливих вправ для того, щоб змінити це сприйняття себе в такому негативному ключі. Коли люди говорять, у всіх вже все є, а в мене нічого немає, люди говорять не про якісь конкретні речі, ну, в сенсі, у кожного щось конкретне під цим стоїть, проте Це відчуття переживання, воно носить суб'єктивний характер, воно не залежить від якогось списку речей. Зазвичай в такий момент людині здається, що дійсно всі навколо прям влаштували своє життя, чогось досягли, а я нічого не досяг, і я просто остання нікчема. При тому, що дійсно в цієї людини є досягнення, є якісь результати, є сенс її життя. Але проблема такого відчуття в тому, що в цей момент людина знецінює і забуває все, що вона має і чого вона досягла. Це теж така токсична звичка. Все те, що хороше, гарне, що я досягла, здобула в своєму житті, знецінити, проскочити швидко, забути похвалу, визнання, і ще раз досягнення, а от концентруватися на недоліках, на те, чого немає, чого не вистачає, чого ще не до. Розумієте, є люди, які, я про це вже говорила і ще раз повторююся в цьому відео, є люди, які живуть з відчуттям дефіциту, їм весь час мало. Це так часто перфекціоністи, люди з заниженою самооцінкою, їм весь час здається, що вони недостатні. І що б вони не отримали, не зробили, їм здається, що це мало. Це не пов'язано з об'єктивними досягненнями, якимись характеристиками і причинами. Це внутрішнє переживання себе. Це фокус уваги на недоліках. І ще раз, скільки б всього гарного не було, я все одно знайду там, де мінус, і буду тримати свою увагу на тому, де мінус. І оцим людям дуже важливо інколи казати «стоп» і просто зусиллям волі передивитися своє життя і свої досягнення. І зміщувати поступово оцю концентрацію на недоліках, помічати і добре. Так, нормально, що ми хочемо зростати, нормально, що ми ставимо собі нові цілі, що ми хочемо більше, але ненормально весь час відчувати себе недостатнім, ненормально себе цим труїти, бо це забирає велику кількість нашої енергії і не надихає нас на досягнення, а відбувається навпаки. Причиною таких станів є перфекціонізм, є критика батьків, яка звучала в дитинстві як те, що коли там заробив четвірку за старою нашою ще системою, а батьки кажуть, ну, могла б і п'ятірку принести. Коли хвалили не за зусилля, а за результати, коли давали любов і увагу результатам, а не просто нам. Також, коли порівнювали у дитинстві з іншими людьми, коли інших нам ставили в приклад, це теж повпливало на ось цю звичку, яка і досі живе всередині і змушує порівнювати себе з іншими. Якщо вас не навчили помічати і цінувати свої зусилля, ви не зможете на них спиратися у дорослому житті. Розумієте?
Помічати і цінувати не досягнення, а зусилля, а той процес, те, що з вами відбувається, коли ви хочете чогось досягти. Тому я часто, до речі, батькам, які виховують дітей, наголошую на тому, що важливіше хвалити і підтримувати дитину не за результат, а за процес, за оце намагання, старання дитини щось зробити, за ту працю, яку вона доклала, щоб чогось досягти. Біль і проблема діагнозу «у всіх все є, а в мене нічого немає» полягає в тому, що людина, яка це переживає, вона от ототожнює себе з досягненнями. Такій людині здається, що вона може бути цінною лише коли в неї є досягнення, лише коли в неї є щось, чим вона може похизуватися, наприклад, в соціальних мережах. Така людина не вірить, що вона цінна і важлива для когось і для себе в першу чергу просто так, просто тому що це вона. Людина з низькою самооцінкою не думає про себе погано, вона просто думає про себе як про когось неважливого. І такій людині особливо потрібні ось ці досягнення, щоб довести, що вона важлива і вона заслуговує на любов, повагу від інших людей. Декілька слів про заздрість, яка теж дуже часто в цих переживаннях «я гірша за інших» являється таким супутником цього відчуття, і зазвичай більшість людей вважає, що заздрити – це соромно і погано. Тому такі люди собі це не дозволяють. І що відбувається? Правильно, в такий момент вони ще більше починають критикувати себе зверху ще й за провину, за те, що вони заздрять. Хоча про це важливо нагадати вам, якщо ви заздрите, якщо ви ловите себе на цьому почутті, це нормально, правильно буде собі, ну, в смислі екологічно для вас і легше для вас буде зізнатися собі в цьому. Нічого поганого в заздрості немає. Заздрість – це не вада, не недолік нашого характеру, це нормальна реакція на те, що якісь наші потреби незадоволені. І в такому випадку можна просто навіть класно вслух сказати: блін, я теж так хочу. Замість того, щоб себе критикувати ще й за цю заздрість. Отже, що не допоможе в цих станах, коли ми порівнюємо себе з іншими і страждаємо, переживаємо? Перше, це позитивні афірмації, коли ми себе намагаємося змусити і повірити в те, що все прекрасно, я прекрасна, в мене все є. От коли в цей момент ми насправді щиро так не відчуваємо, не треба себе примушувати. Від цього примушування нам стає ще гірше. Друге, це в таких, коли ми відчуваємо всередину ось цю порожнечу, примушувати себе до подяки, що нам же ж є за що дякувати, треба дякувати. Хоча насправді подяка, вдячність – це дуже сильне переживання, яке дійсно має дуже Вміє дуже сильно наповнювати енергетичну людину. Проте, якщо з якоїсь причини ми відчуваємо розчарування і порожнечу, кепський настрій, ми не можемо до цих позитивних відчуттів себе примусити. Це треба зробити якось в інший момент. Також позитивне насильне мислення і порівняння себе з тими, кому гірше. Ось це не працює. Ось це порівняння з тими, кому гірше, нам від цього стає ще гірше. Вибачте за тавтологію, тому що до наших почуттів доєднується ще знову ж таки почуття провини. Що ж насправді допоможе нам вийти з цього стану і почати працювати з тим, щоб якщо і порівнюєте себе з іншими, то хоча б не так часто і не так токсично. Перше, поверніть собі свої досягнення. Дуже класно це зробити перед Новим роком, провести такий аналіз вашого року, що вам вдалося, що відбувалося, з чим ви впоралися, що ви здобули, можливо, десь вам просто пощастило, і виписати всі досягнення, так прям уважно згадати все, що відбувалося. Якщо навіть ви ще раз подивитеся це відео не напередодні Нового року, а вже коли він почався, нічого страшного. Зробіть собі, пропишіть, наприклад, за останні п'ять років, або там просто навіть за все своє життя можна це зробити. Просто сісти і провести гарненьку таку роботу і виписати всі свої досягнення, що ви маєте, ваша освіта, ваші навички, чого ви досягли в особистому житті, в професійному, якісь ваші особливі незвичні досягнення, таланти, що вам вдається, чого ви досягли, і виписати це все, і повернути, щоб не забувати. Ми реально, от люди, які звикли ось так себе знецінювати, порівнюючи з іншими, реально таке у дуже багатьох просто забувають про свої досягнення, просто знецінюють. І коли отак говориш, пропонуєш сісти і виписати, потім людина це все читає і каже: блін, серйозно, це що я? І знаєте, я б це не розуміла, якби я сама інколи не була такою людиною. Я теж жива людина і теж інколи потрапляю в якусь ситуацію, де, о Боже, а в того те, а в тієї те, у всіх такі е, досягнення, всі вже стільки всього встигли, а потім кажу: так, стоп, а що в мене? А що в мене за останній місяць? А за останній тиждень? І я починаю так виписувати і просто офігіваю від того, скільки всього я зробила. Просто не завжди це демонструється на загал, так само, як у вас. Не завжди про ваші досягнення всі знають, але головне в цьому, щоб ви про них знали. Тому, будь ласка, сіли, виписали все, що вам вдалося за останній, наприклад, рік. Друге, потрібно розділити ваші досягнення від вашої особистості. Ваша самолюбов, ну, любов до себе, самоповага і самоцінність не повинна залежати від досягнень. Так, досягнення, здобутки, наша праця над собою, досягнення цілей, воно впливає на наш стан і самооцінку сто відсотків.
Але це не повинно впливати на ваше ставлення до себе, на вашу самоцінність і самоповагу знову ж таки. Тому в цьому пункті ви, будь ласка, випишіть або хоча б усвідомте, прокрутіть в голові, зрозумійте. Просто все, за що ви собі вдячні. Просто все, що вам подобається у собі. Просто все, в чому ви класні. Просто в чому ви класні, за що вам дякують інші, за що ви самі інколи думаєте, блін, ну так тільки я змогла, оце я вмію. І це може бути що завгодно. Можете смачно готувати борщ, можете якось особливо зустрічати гостей, може, можете бути суперпідтримуючою людиною, яка взагалі-то своїм настроєм, своєю добротою, підтримкою врятувала, врятувала немало інших життів і станів інших людей. Або ви можете класно малювати, ви можете якось особливо якусь в творчості себе проявляти. Спортивні досягнення, будь-що, будь ласка, просто те, що не залежить від досягнень, але те, що ви всередині себе знаєте. Я це змогла, я це вмію, я цим пишаю. Пишаюся. Третє – це робота з внутрішнім критиком. На цю тему в мене є окреме відео або буде на моєму каналі, де, те, де я більше про це розповідаю. Проте ось ці всі голоси, які прокручуються в вашій голові і змушують вас критикувати себе, вони комусь належать. Пригадайте, зрозумійте кому, хто вам про це сказав, хто вам це внушив. Розберіться з цими внутрішніми нашими вашими голосами. Четверте – це повернення контакту з вашими бажаннями. Ось цей стан, коли я недостатня, коли я гірша за інших, він про якісь ваші особисті потреби. Справа не в якихось досягненнях. І в цей момент, запам'ятайте, ваша потреба не досягати і не в досягненнях. Ваша потреба в прийнятті себе, в любові і в, в тому, щоб більше знаходитися в своєму житті, мати більше присутності в своєму житті. Цей стан, він дуже вразливий, і коли він з вами відбувається, важливо чесно і з любов'ю, будь ласка, нарешті, в себе запитати, а чого я зараз в цьому стані насправді хочу? Я правда хочу досягати і показувати це там комусь щось доводити? Чи моя потреба дещо в іншому? Чого я просто зараз хочу? Чого я хочу на ці свята? Чого я хочу на наступний рік? І на наступний рік не те, що треба. О, треба написати список, треба вивчити мову, кудись там іще щось. Ні, оце все залишаємо в минулому році. А саме, чого я хочу, де мої бажання, де зростає моя енергія. І виписати, повідчувати цей свій список планів. І, до речі, про постановку цілей і як досягнути бажаної мети, при цьому не вигорати в процесі, я записала окреме відео на моєму каналі. Подивіться, воно вам буде до нагоди.
Дякую за те, що додивилися до кінця. Якщо додивилися, в мене ще наприкінці відео зазвичай я не знаю, що говорити, залишаю як є. Ваші лайки, вподобайки, коментарі для мене дуже важливі. Я нещодавно почала робити свій канал, створювати, записувати відео. А я теж часто передивляюся свої відео, які мені не подобаються, і які я часто порівнюю з відео успішних блогерів, які по п'ять, а то й десять років ведуть свої канали. <laughs> Тому це відчуття мені теж знайоме, але я з ним справляюся, і найголовніше, що я продовжую, зважаючи на це все, робити те, що мені подобається. Чого бажаю і вам. Будемо на зв'язочку. До нових зустрічей!